Дітки, привіт, мої любі! Уже літо, а я до вас прийшов у гості. Ми з мамою дома садимо моркву, і мама мені каже, що земля – це ґрунт. А я не знаю, що таке ґрунт. Що це таке ґрунт? Як він утворюється? Може, ви мені розкажете? Або ми разом послухаємо, як розкаже вихователька?
Нашу планету Землю, діти, весь час обдувають вітри із сонця космічні, впливають на неї різні космічні об'єкти, і тому її суша весь час перетворюється, як і водичка. Суша подрібнюється і стає пухким ґрунтом. А ще на землю восени опадає листячко, яке з часом теж перетрухає і перетворюється на такий порох м'якенький. А ще, діти, коли равлик скидає свою хатку, і вона довго-довго-довго буде лежати, то вона теж розкришиться на мілесенькі частинки і попаде в ґрунт. Так от, коли разом збереться дуже-дуже багато подрібнених камінців, піщинок, такі ґрунти називатимуться піщаними. Або й взагалі це будуть цілі пустелі, в яких майже нічого не росте. Виходить, дітки, так, що чим більше трави буде, чим більше буде дерев, рослин усяких, решток тварин, тим буде багатший ґрунт, бо всі рештки туди попадають. Наші ґрунти, діти, називаються чорнозем, тому що вони мають чорний колір, вони пухкі, дуже поживні, їх люблять всі рослини, майже всі. Ось так, бачите, розсипається, коли сухенький. А коли пройде дощ, він вологий. Тож ґрунти, зайчику і дітки, це просто земля, можна ще таким словом сказати. Ґрунти бувають дуже різні. І я тут далі буду вас знайомити з різними видами ґрунтів. Ось я вам спочатку показала про чорнозем трішечки. До побачення, на все добре. Чекайте моїх передач.